Вітаю на каналі Польська для українців. Сьогодні попробую вам доступно, як то кажуть, на хлопський розум пояснити, щоб ви раз і назавжди вивчили і зрозуміли, як користуватися цими дієсловами, часовниками, як то се називає дієслово в польській мові, у минулім стані, в минулім часі, недоконанім стані, перепрошую. Час przeszły, стан недоконаний. Тобто я там був, або ми там були, або я там була, я там щось робив, я там щось робила, я там десь ходила, їздила і так далі. Ну, це говориться про незавершену дію. Для будівельника по-простому я там мурував. О, і те ви не говорите, не сказали, що ви то домурували, бо це вже було би стан доконаний, скінчив роботу, так? Там, я там їв, але ви не сказали, що ви там доїли все старе, ну, до дна там. Я там їв, але не доїв, так? По факту. Добре, jedziemy. Lekcja numer 12a. Wczoraj ja kosiłem trawę. Так? Хтось питає вас, а co pan wczoraj robił? A wczoraj kosiłem trawę. A czym pan kosił? A kosiarką. A czyją? A swoją. No, czy pańską, tak? A pani co robiła? A ja kosiłam trawę, tak? A co jeszcze? A pyliłem, czy pyliłam ogródek. A jeszcze co? Pyliłam krzaki tam, czy podlewałam tam. Coś tam robiłam, nie? Zawsze coś się robiło. Dobra, dalej, jedziemy. Пару днів ще вам тут закинув, щоб ви побачили, як воно в тижні виглядає. І дивіться, ми маємо в недоконаній формі маємо такий суфікс з закінченням «вем» або «вам». Просто я вам тут «лам» не дописував, тому що вона не міняється в жіночому роді. Легше запам'ятати. А можете попросту, хто хоче запам'ятати, запам'ятайте просто «ем» або «ам». Chodziłem, chodziłam. Ну. Але не пишемо букву В, отаку, а є Л з крескою, читається як Ев, Ев. Воно, говоримо першу українську букву Е, а потім закруглюємо губи і говоримо букву В, але так закруглено. Ев, Ев, Ев. То такий звук, він середини, якби піднебіння виходить на губи. О, по факту.
Так само маємо trawę, trawę. І тут маємо таке trawę, ну, таке закінчення. Хтось каже trawę, а хтось каже trawę. Ну, в sobotę. І тут знову маємо таке еу, еу, еу. Ті всі умляти, скільки, якби то не умляти по факту, але в німецькій мові умляти. Але такі закінчення вони тут, ну, це, як би сказати, у niedzielę, в sobotę, ну, в środę, ті всі жіночі, ну, роди, вони люблять мати такі хвостики, закінчення. По-простому, щоб ви розуміли. Далі. W sobotę pracowaliśmy w firmie, так? W sobotę byliśmy w domu. W sobotę byliśmy na mieście. W sobotę kosiliśmy trawę. To same. Kosiliśmy trawę tam. Pililiśmy ogródek, tak? Coś takiego robiliśmy tam, tak? W niedzielę jechaliśmy na zakupy. Знову маємо це, тут була перша особа чоловічий рід, kosiłem. Тут була перша особа жіночий рід, kosiłam. Chodziłem, chodziłam. А тут маємо вже ні чоловічий, ні жіночий, але маємо першу особу множину, просто ми. Розумієте, чому не можна сказати чоловічий і жіночий? Бо буде чоловік з жінкою скаже ми. І тоді вже вам треба в розумі розуміти, що чоловік то є чоловічий рід, жінка то жіночий рід. Ну, ekipa. Przyjedzie ekipa. Ну, чи там była ekipa. Але то вже ми говоримо про третю особу. А далі я вам поясню про другу особу множини і однини, а потім про третю особу. І цей недоконаний стан, він вам поможе, бо, повірте, в Польщі він, ну, можна сказати, найбільше, оця от якраз Чехія, Польща, Словакія, то вони найбільше ті речі використовують. Більше набагато, як українці. Більше набагато, як в Росії, більше набагато, як в Білорусі чи ще десь. Бо то byłem, pracowałem, chodziłem, jechałem, już tam byłem, już tam jechałem, już to widziałem i tak dalej, nie? Czy widziałam, już tam jechałam i tak dalej.
Ну, бачите, без цього розуміння перфекційної польської у вас не буде. Тому я вирішив трошечки змінити, бо було цих 65 чи скількись там лекцій, змінити трошечки хід і подавати вже вам так, щоб ви не методом таких правил, але щоб методом більше інтуїтивним або методом, як то, інстинкту, чи як то можна вам пояснити, так, щоб ви зрозуміли. Добре. Маємо poniedziałek, byłem чи byłam na wyjeździe. Знову маємо те саме byłem, byłam. І якби було, якби ми були на виїзді, то byliśmy. Pracowałem, pracowaliśmy. Byłem, byliśmy. Jadłem, jedliśmy. Chodziłem, chodziliśmy. Spałem, spaliśmy. Так? Ну. Там навіть і в таких словах так само буде такий самий порядок. Повірте, поляки все до правил пристосували. Навіть і, ну, як то кажуть, і бзикання. Там <laughs> все по правилах. Ну. Добре, жарти скінчилися. В czwartek zbierałam pieczarki, tak? Чи pracowałam na lencie, чи на лінії, чи zabierałam dzieciaka tam, czy coś tam, czy zbierałem pieczarki, no bo ja nie wiem, czy jakiś facet chce za te pieniądze iść i tam zbierać do koszyka pieczarki, chyba że ten, który nie ma kobiety, nie? Nie ma żony, nie ma kobiety i to najbardziej Polacy to lubią, nie, nie, nie ma, a tutaj 20 Ukrainek pracuje, no i z 7, z 8 to są wolne, nie? No i a ten taki, no, taki, jaki jest, no, jaki facet, jaki facet, nie? Może być i dobry, nie? Ale tylko taki jakiś, nie, troszeczkę, no, przyciśniony, przyklepany, taki podgnębiony, potępiony, ale Ukrainka jak go weźmie do ręki, to ona go wyklepie, wyrówna, naprawi jak ma być, nie tam go nie, no, wymusztruje i będzie ło. Я бачив багато таких людей, що ну, спали там десь Під парканами, п'яні, там ще десь, ще щось там, ледве там за то житло платили, ходили, просили, щоб їм там дали. Потім українки приходили вдома, таке саме чудо лишали. <laughs> Тут приїхали, опа, раз, два, порядок зробили. Поляк такий більше піддатний, як його трошечки потиснути, він трошечки більше зрозуміє, що йому хочеться виїхати. Ну. Я не кажу, що українці чимось гірші, напевно, українцям життя нелегке і заставило бути, от так як мене заставило і одну мову, і другу, і третю, і п'яту, і десяту, і 12-ту, і, ну, і ніде до кінця ладу нема. Так? Далі. Czwartek zabierałam, chciałem сказати, zabierałam dzieciaka, nie? Z żłobku albo ze szkoły. Ну, żłobek то такий маленький, там, так, ну, де колись я паркан робив таку обгородку, десь вона мала, ну, як то сказати, такий стадіон. Не пам'ятаю, чи він був, може, метрів 8 чи 10, десь на 15 чи 10 на 20. Ну, максимум це 200 квадратних метрів, це максимум. Ну і двоє діточок таких маленьких забігли там, вже вони дивилися на той стадіон. І там такі олівці намальовані, такі червоний, синій, так як тенча, як райдуга йде. І якісь м'ячі, там бальончики, все таке. Во, я то все то прикріплював, робив. Ну і діти вже заходили, то żłobek angielski, і там написано як м'яч, там щось там, ну, як олівець, там pencil, там ball і там так далі, тому подібне. І такий хлопчик з дівчинкою зайшов, каже: «Ale to wielgachne». <laughs> Ну, бо для дитини то велике, розумієте? Дитина має тих 3 роки, ну, для неї це щось величезне. Ну, я собі думаю, що то, для чого то, як воно таке маленьке? Ну, але я дивлюся вже так, зі своєї точки зору, що там нема куди два кроки зробити, ні? Ну, але бачите, маленькі діти, ну, маленькі проблеми і маленькі стадіони. Добре, маємо завершення лекції. Я все люблю говорити про пиво. Kiedyś Piwo tak, teraz nic się nie zmieniło. No, nic się nie zmieniło, bo dalej piję piwo. No, piwo lubię i bardzo dużo różnych gatunków piwa. Bardzo dużo. Różnych czeskich, słowackich, polskich, kasztelanów różnych. <laughs> Nawet desanty kiedyś, jak brakowało, to jednego, dwa desanta, no na rano głowa taka jak ten, jak jakiś makogon, nie? Albo makiter. <laughs> Dobra, nie ma sprawy z tym wszystkim. Czas, jak to każe, minął, przeminęło z wiatrem. Kiedyś może jeszcze będę w kraju. Może kogoś z was tam spotkam. Mam nadzieję. Kogoś to na 100% mam spotkać, nie? Ale mówi się o tych, które są na mnie podpisane, nie? Objawi się może gdzieś kiedyś. Dobra, dziękuję, kłaniam się, zapraszam i zaraz będzie po drugiej osobie czasu niedokonanego. Kłaniam się.